Mitsubishi Mirage і Mitsubishi Space Star. Однакові автівки чи різні? Випускаються обидві Mitsubishi малолітражки. Ну, по-перше, Mitsubishi Mirage для американського ринку, Mitsubishi Space Star для європейського ринку. Кузов. Американці не люблять ані універсали, ані хетчбеки. Вони люблять тільки седани, тобто автівки з багажником. Європейці не люблять автівки з багажником, тому вони люблять універсали або в крайньому випадку хетчбеки. Тобто по кузову вже є різниця. Коробки. Американці не куплять вони не куплять автівку з механічною коробкою. А європейці навпаки, на економ малолітражки тільки ручка. Об'єми двигуна. Щоб працювати з автоматом, нам треба ставити більш об'ємний двигун. Тобто 1,2. А для ручки достатньо 1 літр. Там навіть значок Mitsubishi по розмірах відрізняється один із одного. Один 14 см, другий 9 см. Тобто це абсолютно різні автівки. І шановний коментатор, усе це в своєму есе під моїм відео, в своєму есе він усі ці признаки перераховує. Але потім робить з усього вищесказаного, якимось чином він робить висновок, що це однакові абсолютно автівки. Я торгую запчастинами на Mitsubishi, Toyota, Nissan, і за весь час лише декілька разів до мене зверталися Mirage або Space Star. А кожного дня я доволі багато видаю на інші моделі. Тобто я рахую, це рідкісна машина, але шановний коментатор каже, що ні, можливо, він покаже нам, в якому регіоні їх дуже багато. Звертайтесь, маю запчастини в наявності і трохи розуміюся на Mitsubishi, Toyota, Nissan.